Доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хто мене ще не знає, декілька слів про себе. Я живу 22 роки в Німеччині і пройшла той шлях інтеграції, який зараз проходить багато з вас. Коли я приїхала, я була в Україні вчителем англійської мови, зарубіжної літератури, російської мови. В Німеччині я стала вихователем, плюс я отримала освіту психологічного консультанта. Тому те, що зараз робите ви, складності з вивченням мови, виховання дітей, одруження, розлучення, пошук себе в чужій країні, нерозуміння, я пройшла це також. Через це, коли почалася війна, я створила свій канал і допомагаю з інтеграції відповідно до свого власного досвіду, до свого позитивного мислення і до свого фахового чи своїх фахових знань. Сьогодні хочу поговорити про відносини між чоловіками і жінками, оскільки одне з останніх відео, чому німецькі чоловіки не розуміють українських жінок, воно зараз чомусь дуже активно, бачу, ви пишете коментарі і говорите, розповідаєте про свої приклади. Давайте зараз, як завжди, разом, чекаю на ваші коментарі під відео, подумаємо, в чому ж складність або як краще побудувати відносини з німцями, оскільки зараз вже дуже багато з наших дівчат, хто одружився, хто збирається одружитися, хтось розлучається вже. До речі, була одна клієнтка, яка каже: пані Олена, я збираюся жити з німцем і потім одружитися, тому скажіть мені, будь ласка, які є мої права при розлученні. Я хочу знати, щоб я не вела себе як та миша в нашому шлюбі, а знала, що, коханий, не все ти мені правильно розказуєш, і я знаю свої права. Тому, кому цікаво, приходьте на приватну консультацію. По-перше, чому німці та німкені не одружуються? Оскільки в них інші цінності. Якщо проаналізувати наше життя, то в Україні, наприклад, мені зараз 44 роки. В своїх 18 років мої вже одногрупниці, коли я почала навчатися, вони були одружені, оскільки в нас тоді був єдиний шанс зайнятися легально сексом. Хто підтвердить, ставте мені смайлик чи скажіть, раніше, багато років тому, в нас треба було одружитися, потім жити разом з батьками, там же дітей своїх лишити, а потім піти навчатися. В німців цінності зовсім інші. Зараз в Україні все змінилося. Зараз у нас молодь 30 років, вони child-free, вони подорожують, вони живуть в іншому світі, але багато років тому. Дівчата, жінки, які приїхали з України, в них ще трошки є таке мислення. Треба одружитися. Якщо ми живемо разом, рік прожили, а він не зробив пропозицію, він більш її не зробить. Справа в тому, що німці живуть зовсім-зовсім по-іншому. Наприклад, я можу зараз сказати, 18-літні діти, в них думки які? Навчання, робота, подорож.
Діти – це щось зовсім дивне, ніхто не народжує дітей в Німеччині і в Україні зараз 18 років це вважається дуже рано. Тобто суспільство змінилося. Але німці живуть по своїм законам, по своєму менталітету. В українок один менталітет, в німців інший. І в німців немає в шкалі цінностей такого поняття, як мені треба одружитися, бо мені треба. Що їм треба, вони гуляють. Я бачу здорових дядьок, яким по 47, вони їздять з друзями на баламан, вони відпочивають самі. І отакого бажання десь пустити коріння в них немає. Наступне, чому німці на вас не будуть одружуватися, оскільки вони вже розлучені і платять велику кількість аліментів своїм дружинам, які знали закони, які знали, що є така штука, як Дюссельдорф Табеля, відповідно до якої ставиться, значить, вона є офіційною на одну дитину, на два, на три. При розлученні вашого чоловіка питають, скільки він заробляє, якщо він німець, і він вам оплачує. Якщо він не оплачує, до нього приходить Югентамт і каже, відповідно до якого параграфу ви будете мати великі проблеми, ви маєте платити вашій жінці гроші. І якщо німець вже платить з своєї зарплати, а це може бути і 500 євро, і 700 на одну дитину, то одружитися з вами він буде змінювати свій податковий клас, змінювати знов-таки витрати. Вони просто бояться. Це нормальний страх, як і жінка, яка була розлучена, вона не хоче знов-таки йти по тим стопам. Деякі німці одружувалися дуже рано, і зараз, наприклад, їм там 50 років, і знов-таки в шкалі цінності поняття немає. Коли я розлучилася 12 років тому, я зараз щасливо розлучена, то я була на сайтах знайомств. І коли я бачу справді хлопців, які 42, вони навіть не знають, що таке дитина, і на сайті, наприклад, написано знайомств: ну, у тебе може бути дитина, чи я не проти твоєї дитини. Тобто я дивлюся, слухай, хлопчина, як це ти не проти моєї дитини? Це апріорі не обговорюється. Але люди настільки були самі, вони звикли десь їздять на своїх велосипедах. Я завжди питаю, від чого ви тікаєте? В одного хлопця, до речі, було написано дуже класно: я тут не для того, щоб змінити податковий клас. Я думаю, о, оце мені треба буде використати в відео, оскільки людина каже, мені не треба з свого там першого змінити на третій. Вони думають податковими класами. Тому людина підходить до одруження дуже практично. Коли потрібно одружитися, оскільки ви закохані, і зараз є питання, що українка, наприклад, має повернутися додому, так, одружується, чи інші національності. Але якщо чоловік може дати вам стабільність, і ви одружуєтеся оскільки це юридично необхідно, а потім виникають оці всі сірі будні. Залежні жінки від чоловіка. Ми звикли вдома часто, що в нас чоловік працює, приносить гроші, оскільки мама, тато так робили. Нас виховували по певним моделям ще радянського простору, і для нас немає іншого якогось варіанту, як це твої гроші – це наші гроші, мої гроші – це мої. До речі, в мене є дуже класна знайома, вона каже, я зразу своєму пояснила, коханий, твої гроші – це наші, а мої – це так, кишенькові для мене. Це треба робити з самого початку. І інколи вдається просто знайти компроміс, і справді у вас є закоханість. Багато живе у залежних відносинах, нерівноправних відносинах. Скільки я в приват отримую повідомлень, він мені там не дає мої гроші, чи проти, щоб приїхала моя дитина. З таких відносин потрібно виходити. Чи він німець, чи він святий янгол. Не можна поводити себе таким чином, щоб вами користувалися. Це неправильно. Ви є приклад також для ваших дітей, і вихід є завжди. Якщо ви це все терпите і кажете, я не можу, бо куди я піду, бо що робити, значить вас ще не допекло, ви ще можете це терпіти. Коли ви йдете від цієї людини, це означає, ви не можете терпіти. І тоді буде завжди шлях. Що я собі написала ще цікаве? В нас є момент, наприклад, зараз німецька молодь подорожує, і є велика кількість проєктів для того, щоб ви, наприклад, взяли кредит в банку і будували будинок. Тобто молоді люди, якщо вони отримали освіту, от зараз у нас знайомий, йому 30 років, і він каже, що я одружився, ми купили будинок. Часто німці купляють будинки, наприклад, десь, не знаю, в лісі, хочеться тиші. От багато в мене таких знайомих молодих пар, які просто десь біжать. Проблема ще в тому, що після 50 років чоловіки, я думаю, ви мене також дивитесь, читаю ваші коментарі. Саме цікаве, що <laughs> після 50 починається криза, і людина починає шукати себе. Тобто це в нас 45-45, жінка в нас знов-таки якась там фруктина, а чоловіків починається криза, і вони шукають себе. Часто вони себе не знаходять і намагаються, про чоловіків нас говорять, седина в волоси, біс в ребро. Тобто вони шукають або молодшу жінку, або їм хочеться гарно виглядати, вони там собі роблять якісь пластичні операції, ліфтинги, є навіть таке. Але якщо ви зустрічаєтеся з людиною такої категорії, і людина сама не може знайти себе в житті, вона не може допомогти вам, вона не може бути вашим рівноправним партнером, який вам допомагає. Тому шлюб з такою людиною, він дуже небезпечний, оскільки юридично ви отримуєте певний захист, а морально ви цього не будете мати. Свідомо підписуватися на одруження з людиною, якщо вас принижують, то такого не треба робити. Подумайте і любіть себе. Наступний момент. Часто німці хочуть спілкуватися або, як не дивно, цінити і мати коло себе цікаву жінку. Якщо у вас накачані груди або губи, або вії, і ви вмієте класно робити мінет, це не означає, що ви класна особистість. Інколи люди хочуть і поговорити з кимось. Чесно кажучи, в мене рідко таке буває, що я <coughs> себе туше почуваю з людьми, але є люди настільки ерудовані, наскільки цікаві, і ви спілкуєтеся з ними, і ви розумієте, що ви просто не дотягуєте ментально до їх рівня. Так буває. Це такий дуже цікавий момент, і треба передивитися свою шкалу цінностей для того, щоб зрозуміти, чи ви підходите цій людині. І фінансові аспекти. Вибачаюся, зроблю паузу. Так, я повернулася, я сьогодні просто записувала декілька відео. <clears throat> Треба було випити води, вибачаюся. Справа в тому, що німці так само, як і ми, чують легенди про те, як деякі українки себе погано поводять. Або жінки, взагалі не тільки українки, іншої національності. Тому чують такі страшилки і страшно починати, страшно довіряти. Перше питання, яке вам зададуть на сайті знайомств, чи ви тут хочете для того, щоб використати мене, одружитися. На жаль, наша репутація інколи деяких людей біжить поперед нас, і тому нас вже сприймають через призму інших, що абсолютно ніякого відношення немає до вас. Як тільки ви просто українка, це не означає, що ви хочете прямо зараз за німця заміж вийти. Мене також часто питають: ага, Боже, ти так вивчила гарну мову за 2 роки. Кажу, ні, я її вже 22 роки вчу і ще не вивчила нормально, скільки її треба вчити все життя. Тому це якийсь такий загальні кліше. В кожного з вас буде індивідуальна історія. Ви зустрінете свою людину чи вже зустріли. І перед тим, як починати відносини, подивіться на свої цінності, подивіться на цінності цієї людини. І подумайте, що одружитися – це одна справа, а жити далі, продавати свою душу якомусь дідькові для того, щоб мати матеріальну вигоду, ви просто не зможете дуже довго. Все рівно колись вийде ваша воля, ви зможете, захочете жити по-іншому і насолоджуватися. Тому змінюйте своє бачення, цінності, аналізуйте. Я всім бажаю щастя, щоб ви знайшли людину, яка для якої ви захотіли б запалити свічки, можливо, прихилити, як жінка може також прихилити сонце чи місяць для цього чоловіка і зробити його щасливим. Щастя є в цьому житті. І для того, щоб його зустріти, можливо, інколи треба трошечки почекати, і воно обов'язково буде у вашому житті. Не продавайте свою душу, оскільки вона у вас одна. Я вам бажаю всього найкращого. Пишіть коментарі взагалі, як ви закохалися, як ви знайшли свого партнера, що б ви хотіли зробити далі. І вірте в те, що ваша людина вас завжди знайде. Почуємося.